Аграрії б'ють сталеварів. У поєдинку вісімнадцятого туру «Украгроком» створив сенсацію, обігравши срібного призера першої ліги минулого сезону «Алчевську сталь». Клуб, який лише через проблеми із інфраструктурою не грає у прем'єр-лізі, приїхав у Головківку у статусі фаворита. Підтвердити ж його на полі не вдалося. Перший гольовий момент у матчі створили господарі. На шістнадцятій хвилині на ударній позиції опинився Євген Лозовий, але пробив вище воріт. А от досвідчені гості своїм шансом розпорядилися більш майстерно. На тридцять першій хвилині атака сталеварів лівим флангом завершилася передачею у центр штрафного майданчика і грою на випередження нападника Руслана Степанюка нуль один. Відігрався «Украгроком» за п'ять хвилин. Віталій Пономар підстеріг помилку захисника суперників і влучно пробив у нижній кут воріт один один. Кінець тайму пройшов атака господарів, яким не вистачало лише влучного завершального удару. На початку другої половини поєдинку гравці «Сталі» більше грали у ноги суперників, ніж у м'яч. Як наслідок, за вісімнадцять хвилин заробили аж три попередження. А на шістдесят сьомій хвилині друга жовта картка Антону Поступаленку перетворилася на червону. Щоб розіграти зайвого, аграріям вистачило тринадцяти хвилин. Облога воріт «Сталі» завершилася обстрілом воріт гостей з ближньої дистанції. Двічі голкіпер Геннадій Ганів у неймовірних сейвах рятував команду від голу, проте й він капітулював після удару Євгена Лозового. Далі на глядачів чекали нервові останні хвилини матчу, але рахунок так і не змінився – два один. Друга поспіль перемога «Украгрокому» над командами з першої п'ятірки.
Вроде бы полмомента, пропустили гол, но молодцы, э, отстояли, э, забили, забили еще один. Э, Могу только сказать всем ребятам спасибо и всех болельщиков с победой.
Юрій Гура каже, нинішня гра команди – відповідь скептикам, які не вірили у потенціал гравців.
Надо считать э, очки по осени, цыплят считают, так и у нас. Э, То, что вначале было, там рассказывали, что у нас э, не не команда, а что-то там сброд какой-то там, я бы не сказал бы. Мы сделали ставку на тех людей, которых мы брали, и сейчас потихоньку, потихоньку мы вроде бы и результат приходит.
Суперник переміг заслужено, визнає головний тренер «Сталі» Вадим Плотников.
Соперник победил заслуженно. Они боролись до конца. Ваша команда, она очень боевая, она всю игру строит на единоборствах, на борьбе. И в этом компоненте, поверьте, она, я думаю, самая лучшая в лиге.
А ось «Зірка» зі столиці повернулася на щиті. Кіровоградці грали з аутсайдером першого дивізіону «Динамо-два». Початок матчу був за кіровоградцями, які змарнували стовідсотковий шанс вийти вперед. На п'ятнадцятій хвилині Вадима Гонщика збили у штрафному майданчику динамівців, але Іван Рудницький з пенальті не зміг переграти голкіпера киян. І після незабитого одинадцятиметрового перевагою володіла «Зірка», а от втілити її у голи не вдалося. Натомість кияни свого шансу дочекалися на сорок другій хвилині. Передачею Івана Трубочкіна з правого флангу скористався Сергій М'якушко – один нуль. У другому таймі «Зірка» продовжила тиснути на ворота «Динамо». Чи не найбільше старався новобранець команди Антон Лисюк, але його ударам не вистачало влучності. Не допомогло нашим землякам і вилучення з поля нападника киян Романа Яремчука. один нуль. «Динамо» реваншувалося за поразку у Кіровограді у першому колі.
Была недооценка, а второй тайм, ну, как бы моменты создали, мяч не пошел, и до пенальти. Вот. Футбол не любит недооценки и расхлябанности. В принципе, мы сегодня поплатились.
Як і «Зірка», Олександрія у вісімнадцятому турі грала на виїзді і розійшлася миром з краматорським «Авангардом» два два. Ця нічия дозволила нашим землякам залишитися на другому прем'єр-ліговському місці. А от «Зірка» та «Украгроком» стали сусідами по турнірній таблиці. Кіровоградці розташувалися на восьмому місці, Аграрії – на дев'ятому. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.